Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене таке відео хвилююче, приємне, неймовірно приємне відео. Це буде відео з розпаковочкою посилочки від Оксаночки, канал Оксі. Думаю, мої підписники, мабуть, всі знають канал Оксани. Можливо, хто не знає, то, дівчатка, заходьте, я вам рекомендую. Там стільки всього цікавого. Я заходжу, поки що передивляюсь навіть якісь такі відео, які ще раніше виходили. Там і помади, там і тіні, там неймовірні тіні, просто шикарнючі. Це недавно дивилась відео про тіні, я просто залипла і сиділа, <laughs> дивилась на ці палетки з таким неймовірним захватом. І від Faberlic, і, і від Farmasi, різні, різні були палеточки, і помади я дивилася. Дуже цікаво, хто любить ось такі відео з розпаковочками замовлень. Оксана також в багатьох компаніях мережевих зареєстрована, є представником, тому часто робить замовлення, як і я. Цікаві також доволі такі інформативні відео. Вона і мені от підказала була минулий раз за Юнайс, що непогані були пропозиції. Я також робила замовлення з її такої підказки. Дякую, Оксаночко, що мені тоді підказали. Я також задоволена, що деякими продуктами запаслася, так скажімо. Посилочка, власне, прийшла мені. Оксана написала, що хоче вислати мені аромат, тому що в мене немає в колекції аромату від Faberlic. Вона хотіла саме прислати від Faberlic. Faberlic – це така завжди для мене була якась така, як то кажуть, такий якийсь заборонений плід, який я ніяк не могла. Не те, що він був заборонений, просто я його якось раніше ніде не стикалася у нас з представниками цієї компанії. Якось я на них не натрапляла. І коли нарешті я якось випадково в нас на ринку стояла жіночка, і вона продавала, я так звернула увагу, побутову хімію якусь від Faberlic. І думаю, о, у нас нарешті з'явився якийсь представник цієї компанії. Думаю, треба буде до неї десь підійти. І це ще було перед війною, якось тоді раніше, раніше. І думаю, треба буде якось до неї зайти, подивитись каталог. І помади, я дивилась, там такі були в Faberlic. Ну, раніше ще дивились, так само були і російські блогери, показували і помади, і наші дівчатка замовляли. Помади такі в них красиві, такі флакончики цікаві в них були, такі випуклі, як бочечки такі були цікаві, різні з такими і прозорими ковпачками, такі, ну, дуже шикарні були помади, такі вже там були красиві кольори. Все я якось хотіла і помади спробувати, і аромати. Але не було якось, ну, можливості. Тут я побачила цю жіночку, думаю, треба буде підійти. Поки я там збиралась, збиралась, почалась війна, почалось вже якось було діло не до того, вже було і не до Faberlic, і не до помад, і не до ароматів. Тоді вже були зовсім-зовсім інші думки і зовсім інші, абсолютно помінялись наші якісь на той час пріоритети і взагалі.
І якось я після того, ну, Faberlic вже якби вийшов з, з нашого, так скажімо, з нашого ринку, з нашої країни, його вже не замовити, і я розуміла, що я вже, мабуть, таки не спробую того, що немає вже його. І тут Оксана написала, коли дивилася я в дівчаток посилочки, Оксана також присилала і для Оленки, і для Наталочки, присилала аромати Faberlic. Я дивилася, також цікаво було, такі красиві ці флакони, настільки вони мені цікаві були. І я якось не пам'ятаю, здається, в Наталки на каналі, що написала, що я знайома, якби там і фармасі були продукти, ці я, в принципі, знаю, можу замовити, потестувати. А от я написала, здається, коментар, що я не знаю, не знайома лише з Yves Rocher і з Faberlic. Хоча і не скажу, що я знайома з усіма ароматами, з усіма продуктами з того ж Юнайсу, з тої ж Лівести, все там не перепробуєш, там дуже великий такий перелік, і він постійно оновлюється, продукти додаються, і нереально все спробувати, того що то те, то те, і якось не встигаєш. Але деякі, принаймні, аромати я і від Avon, і від Oriflame. От зараз Oriflame у мене така колекція вже трішечки так збільшується. Я е, щось беру, щось знайомлюсь, мені подобаються від Oriflame аромати. Е, від Фармасі також у мене є деякі часом по якихось таких пропозиціях цікавих, то також беру. От. І Оксаночка написала, що вона мені вийшла, щоб у мене був в колекції. Мені якось стало так незручно навіть, я ну, не, не очікувала, і я, мені було незручно якось, ну чого людина має мені е, висилати це якось, ну так, якось було навіть і незручно. Ні, вона наполягла. І я вишлю аромат, я думаю, вам він сподобається. І от вона наполягла, і я написала адресу, і вона мені прислала. Ну, звісно ж, ароматом Оксаночка, <laughs> одним ароматом вона не відбулась. Прислала мені цілу коробочку ще продуктів, які для мене, до речі, зовсім і, як виявилось, і незнайомі. Знайомий в мене був тільки один більш-менш такий продукт. Зараз вам його покажу. Це ось такий лосьйончик. Це у нас Farmasi Signature. Є такий аромат. Є він і в мене, ніжний такий, трішечки пудровий, квітковий. І такі були і до них лосьйончики. Десь навіть у мене, здається, десь в запасиках лосьйончик ще від цього аромату стоїть. Оце єдиний, мабуть, так, мабуть, оце єдиний продукт, який для мене був знайомий хоча б по флакону, по, по, по тубі. <laughs> Я його впізнала. Все інше було для мене абсолютно незнайомими продуктами. Далі, наступний, наступний красунчик – це ось такий У нас іде шампунь. Як виявилось, це я його десь бачила, але поки я згадала де, думаю, чи то Лівеста, чи то Юнайс, чогось зразу подумала, що це Лівеста. Ні, це виходила така лінійка, виходила і виходить, вона ще є в каталогах в Юнайс. Це у нас шампунь з кокосовою олією, маслом кокоса і мандарином. Цікавий продукт. Я дивилася на нього в каталозі, якось була, звертала увагу, але я його ще собі не брала. Все я якось так брала інші шампуні, і цей в мене так був, треба буде взяти, треба буде взяти, спробувати. Який тут приємний аромат, просто нереальний. Він такий якийсь соковитий. Кокоса я практично тут не відчуваю, мабуть, тут більше мандарин, такий свіжий, свіженький, приємний, класний, настільки класний аромат. Я уявляю його, як, як буде пахнути від нього волосся. Доволі таки такий густенький, не знаю, чи видно на камеру, як він там переливається. Густий-густий такий і дуже приємно пише, що веганський продукт. Тут у нас чотириста мілілітрів. Ось такий шампунчик. Що у нас тут заявляє компанія? Очищає волосся та шкіру голови, відновлює пошкоджену структуру та зволожує його. Розроблений для пошкодженого, сухого та ослабленого, освітленого волосся. Для ослабленого волосся. Ось такий шампунчик. Класний. Буду пробувати. Я ще таки з таким не знайома. Наступний до нього ж ось такий кондиціонер. Це ягоди асаї і, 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 і ще що? Ягоди асаї. Так. Екстракт, суміші екстракту ягід асаї, масла ши та олії виноградних кісточок. Глибоко живить волосся та підсилює його природну кучерявість. Потестуємо. Теж такий приємний, ягідками такими приємні такі віддушки. Цей, до речі, він такий густющий, він взагалі. Я виняла е, потестувати аромат, цю паличку виняла, і там так і <laughs> дірочка лишилась. Він настільки густий, він хоча б звідти буде підніматись помпою, не знаю. Густий, густющий просто продукт. Цікаво, триста мілілітрів. Цікаво буде спробувати такі флакончики. Цікаві, симпатичні. Далі, наступне, що у нас тут ще є, це у нас інтимка, також від Unice. Ми, коли переписували з Оксанкою на тему, тоді як мали робити замовлення, тоді на, по Юнайсу я писала їй, що вже зробила замовлення, але написала мені ця дівчинка, яка мені відправляє замовлення, що немає гелю каштану, і немає, не буде гелю і не буде інтимки. Ну, думаю, вже буде без інтимки. Тоді ми так переписувалися, видно, Оксанка мені поклала, щоб я таку інтимку ту спробувала. Думаю, поки була хороша ціна, хотіла спробувати. І от прийшла мені, як на диво, вона прийшла, хоч і геля мені не вклали, але інтимку вони все ж таки вклали. І тут ще й від Оксани прийшла ця інтимочка. Великий такий об'єм, п'ятсот мілілітрів, вистачить її, я думаю, надовго-надовго. Я ще не пробувала, до речі, якось брала і від Avon в основному, то була від Фармасі в мене інтимка. Ще хотіла ось цю я спробувати, і ще хочу від, від Oriflame. У мене від Oriflame також є в запасиках, і я хотіла цю спробувати, і від Oriflame ще єдине, що не пробувала, хоча в компаніях якби і зареєстрована, але не встигаєш все, все так спробувати, е, як хочеться, тому що продукти всі в використанні і, ну, все рівно, хоч і довго ж вони ж всі ж так швидко не закінчуються, все рівно в якийсь час. Наступне, це якась така неймовірна краса. Подивіться, яке мило. Мило, це я розумію, це від Faberlic також, диня, мило косметичне ручної роботи. Такі приємні розводики. Цікавий такий шматочок мила. Мило ручної роботи. Хочу потестувати, відкрити його і потестувати. Я дуже люблю диню, кавун, манго, таке всяке в доглядових таких засобах, мило, таке люблю такі віддушки. Для мене це взагалі смакота. Динею, ну, як такий такий звичайний мильний аромат, щоб сказати, що диня. Можливо, треба, щоб з водичкою, але така, такий колір яскраво-зелений. І з такими розводами. Цікавий, цікаве милко. Покладу в мельничку, обов'язково будемо тестувати. Шматочок цей, до речі, скільки він іде грам, не бачу. Не бачу, скільки тут грам, доволі таки невеличкий такий динька. Цікавий такий шматочок для любителів милка. Я також люблю такі смачні, смачні різні милка. Далі, наступне, що я дістала, це ось такий продукт від Yves Rocher. Також з Yves Rocher я взагалі не знайома, не знаю, не пробувала, нічого абсолютно ніколи в мене не було від Yves Rocher. Це у нас якийсь такий бальзам. Я так розумію, об'ємчик невеличкий, дев'яносто вісім відсотків натуральних інгредієнтів.
Так, це у нас рослинний догляд. Не буде фокусуватися, я так розумію, буду читати я. Рослинний догляд за волоссям, універсальний догляд з олією жожоба для сухого пошкодженого волосся тридцять мілілітрів. На кінчики його наносити. Ось такий, ось такий продукт для сухих пошкоджених кінчиків. Будемо пробувати. Будемо з донькою пробувати, тестувати. Це у нас він іде. Масло жожоба. Можна і як маску, можна і як денний незмивний догляд на вологе або сухе волосся, передсушіння феном. Ну, такий універсальний для стайлінгу, як для стайлінгу на вологе, для передукладання. Цікавий продукт, такий маленька-маленька така мімішка від Yves Rocher. Дякую, Оксаночко, це взагалі для мене незнайомі продукти, і я взагалі перше, вперше, вперше бачу деякі. Далі ось такий гель. Бачила я в дівчаток у, у, у відео, десь натрапляла на відео з Yves Rocher, десь вони там замовляють, не знаю. Також з Yves Rocher я не знайома, не пробувала. Це в нас іде, я так розумію, гель для душу двісті мілілітрів. Це в нас для ванни та душу бурбонська ваніль. Такий відкручу. Щось так нагадує, солоденький такий. Але якийсь такий більш, ще тут щось є цитрусове таке, якась, якась така кислинка, як шкірочку апельсинову от їсиш. От буває, я люблю шкірку їсти, не знаю чому, не знаю, хто ще так <laughs> любить. Я буває люблю шкірку, коли вона така трішечки терпкувата, така приємний такий. Ну, це більш так на... Хоча я не скажу, що солодкий, що ваніль-ваніль, але туди, мабуть, на осінь, на прохолоднішу погоду. Цікавий такий аромат, щось так, так нагадує, більш таке щось є тут, ніби як і щось від цитрусів. От мені чогось, іменно саме від цедри, від, від шкірочки апельсину, от щось таке якесь, гір, гірчинка якась така є. Далі ще один ось такий мімішний, мімішний, мабуть, тигр чи що це у нас таке якесь полосате. Це у нас також іде крем від Unice. В Unice виходили такі тигрята. Там різні такі звірятка були. Також цікаві такі упаковочки з такими маленькими цими кришечками. Цей у нас іде з гранатом.
Відновлюючий крем для рук з маслом асаї та екстрактом граната. От якраз в мене закінчився для рук, я брала лосьйончик, в мене такий стояв біля ліжка від фармасі, такий ще з помпою в старому такому дизайні. Якраз він в мене закінчився, я ним зазвичай руки можна, могла і так на тіло, це був лосьйон, але чогось мені було зручно з помпою користуватися саме для рук на ніч. От візьму зараз і поставлю його до себе, буду тестувати. Цікавий такий, таке звірятко, я думаю, аромат. Давайте потестуємо. Все рівно буду відкривати. Він зафольгований, цей йде кремчик, ось так. Так. Так, так, так. Зараз потестуємо. Так, ось такий густенький доволі він. Так. Такий свіженький ароматик. Біленький такий. Думаю, буде гарно живити ручки. Ось такий кремчик. Гарно так розноситься, вбирається. І буде приємний аромат має. Класний. Класний свіженький ароматик ягідками. Далі, що покажу, ще було дві ось такі шоколадки. Але вони, я їх забирала посилку, і вона в мене ще стояла в машині. Я ж не знала, що там в ній є коробка та й коробка. І я, коли прийшла, відкрила <laughs> шоколадки, трішки так вони розтанули. Боже, я їх швиденько в холодильник, але нічого, вони ожили. Вони вже зараз тверденькі, нормально себе почувають, тому що така була спека неймовірна. Тому вони і розтанули. Їх дві. Це для, для дітей Оксаночка також передбачила, і такі от смаколики для діток вклала. Обов'язково передам Оксаночку, дякую. І від них дякую, і від себе. І нарешті перейдемо до того ж винуватця, заради якого і оформлялась посилочка, відправлялась, точніше, ось такий аромат Faberlic. Хто би міг подумати, що в мене буде він ще в колекції. Я ніколи навіть і, навіть і не, не чекала і не, ну, не уявляла того, що для мене це вже була така якась історія. Навіть не відкривала, ще не знайомилась, все воно ось так закрите, як прийшло, так воно і стояло. Посилочку я отримала ще вчора, але якось вчора, вчорашні події, вони якось трішки так вибили, як то кажуть, землю з-під ніг. Якось все так було взагалі, не було просто слів настільки, що творилось вчора і в Києві, і по всій Україні. Це було просто нереально, не було ні, ні сили, ні якоїсь такої Взагалі не було слів, просто не можна було підібрати до того, що творилось вчора. І дуже, дуже все знову згадую, і знову зараз буде такий, не хочеться якось вчорашній цей настрій повертати, але воно ніде не ділося, насправді дуже болить. Дуже щиро шкода і діток, і сім'ї, і, і, загиб, і сім'ї загиблим. Загиблих це просто неймовірна біль для нас всіх. Тому я вчора і не, не спромоглась ніяк не знайти сили, щоб відзняти. Тому знімаю сьогодні, якось так уже взяла себе в руки, налаштувалась. Ось така водичка. Я вже про неї почитала, я ще не відкривала, але мені було дуже цікаво по- почитати, по, познайомитися спочатку по, е, по нотах, по, хоча ноти я вже, я вже забула. Дехто дивилась, читала відгуки е, про, про цю водичку, дехто її порівнює з імператрицею. Я не знаю взагалі, не знайома з цією водою, взагалі не знаю, як вона звучить. Її тільки єдине, що прочитала, що її створив парфумер видатний Олів'є Кресп, який, до речі, і багато водичок я зустрічала і в Avon від цього парфумера. Він досить відомий на, для відомих брендів, таких як там різні різні люксові ці бренди. Ого, запаковано так. Запаковано так нормально. Ще й не бачу доньки тут ніякого сліду я розірву. І Вейпон, він е, є творцем аромату Today, цей парфумер, я вже читала, я вже відгуки на цю водичку читала, але ще не відкривала. Ось я її взагалі зняла в сліду. Такий цікавий флакончик, тут так, таке тіснення. Фльорет, я так розумію, називається водичка, якщо я правильно читаю. А, немає. Дивлюся, часом деякі компанії пишуть пірамідку на коробочці, немає ніяких ні нот, я вже, чесно кажучи, і забула. Здається, тут є піон, є, здається, такий флакончик симпатичний взагалі. Кришечка, це просто бачила я в дівчаток такі ароматики. Ну і давайте ж ми його. М-м, який приємний. Щось він мені так нагадує. Ну, не імператрицю, це точно. Імператриця більш така. М-м, щось таке з піоном. Відчувається піон. Так, тут троянда якась, мені здається, квіти. Квіти такі пішли. Так чітко піон звучить взагалі, от як букет таких рожевих.
Щось доволі таке знайоме. Щось дуже знайоме, але приємний квітковий такий аромат. Квіти-квіти. І флакончик просто такий шедевр. Кришечка така, ну взагалі квітковий аромат, приємний, такий свіженький. Піон, троянда, от. М-м, от зараз згадую, згадую. Чимось він мені нагадує Always рожевий, можливо, від Avon. Там така трояндочка також. От щось таке в тому плані, якщо хтось не знайомий з Faberlic, так як я до, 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 сьогодні, до сьогоднішнього дня, хто не знайомий з Faberlic, але знає, от десь в тому, в тому, от він мені взагалі не на імператрицю, ні. Це імператриця більш такий свіжий, водний, якийсь такий він кавунчик там, ревінь, він такий більш взривний. Це квітковий, цей, мені здається, так, з тудеєм, е, з, господи, з Олвейсом, рожевим, рожевий Олвейс, там троянда, квіти, приємний такий букет, взагалі класний ароматик на весну. Можливо, хтось такий і влітку любить квіткові. Приємний, класний аромат. Ось така красунька в мене тепер є в колекції і від Faberlic. Неймовірно. Оксаночко, дуже дякую. Я дійсно, мені сподобався, ви вгадали. Ви казали, що, що мені має сподобатись. Дійсно сподобався квітковий, приємний букет квітів. От просто він такий свіжий квітковий. Приємний дуже аромат. І от нарешті в мене є в колекції і від Faberlic ось така красунечка. Буду з задоволенням носити. Класний ароматик. Читала я відгуки, що він подобається, багатьом подобається. І відгуки читала, і пірамідку читала, але зараз от я з того, що я, здається, добре відчувається піон, і мені здається, що тут ще є троянда. От він мені е, трішечки так, в тому, принаймні в тому напрямку з, з Олвейсом рожевим. От десь туди, в квіти, в троянди. Класний, класний аромат. Класні продукти, взагалі для мене не знайомі, буду знайомитись, тестувати. Дякую, Оксаночку, за таку можливість. Несподівана така посилочка, все ж таки тішить. Зараз якось, от, як якісь такі в нас зараз ці каруселі, негатив переплітається, і негатив, і позитив, і якийсь такий розпач, і якась радість. У нас зараз якісь такі змішані просто емоції, що ми, я не знаю, як, як ми справляємось з цим всім, і як наш мозок справляється це все пере, пере, переварювати і це все якось пере, перетравлювати. Але хочеться, щоб було побільше ось добра, позитивних якихось емоцій, позитивних якихось людей.
Е, тішити один одного, якісь робити такі маленькі дрібнички, які приносять задоволення, настрій піднімають і якось один одного підтримувати. Тому що зараз в наш час без цього просто, просто не вижити і не обійтись. Обов'язково я щось приготую і для Оксаночки, обов'язково щось і поїде до неї. Також мені хочеться і потішити її чимось. Я ще поки що не знаю, що це буде, але я впевнена, що е, також її е, настрій підніме. Всім я дякую за увагу, дякую за перегляд, дякую, що заходите. Оксаночці ще раз величезне, величезне дякую за просто чекала аромат, а отримала, ось подивіться, скільки всього. Одним ароматом дійсно ж не, звісно ж, не обійшлось. Дякую, Оксаночку, ще раз. Дякую за ось цей позитив, за таку ноту позитиву, яку ви мені подарували. Дуже-дуже вам дякую. Дякую, дівчатка, всім. До зустрічі. Підписуйтесь на канал Оксаночки, посилання я залишу під роликом. Всім до зустрічі, мирної тихої ночі. На все добре і бувайте!